Добрий день, мої малята, любі хлопчики та дівчата. Зараз нас на дворі справжня весна. Яскраво світить сонечко, голосно співають пташки. Тому я пропоную вам сьогодні вивчити зі мною віршик за допомогою мнемотаблиці. А ми шпаківні будували. А ми шпаківні будували, як розпускалися садки. До нас весною завітали веселі наші співаки. І ціле літо, ціле літо вони співали нам пісні. Повиростали їхні діти, такі ж співучо голосні. А ми шпаківні будували, як розпускалися садки. До нас весною завітали веселі наші співаки. І ціле літо, ціле літо вони співали нам пісні. Повиростали їхні діти, такі ж співучо голосні. Ось такий весняний віршик ми з вами вивчили. А тепер я чекаю від ваших батьків на зворотній зв'язок. До побачення, любі! До нових зустрічей!